За два місяці літа Росія атакувала українські міста більш ніж одинадцятьма тисячами безпілотників типу «Шахед» або імітаторами. Жодна ніч чи день не обійшлися без дронових нальотів. У червні Росія запустила п'ять тисяч чотириста тридцять вісім таких БПЛА, тобто в середньому сто вісімдесят один безпілотник на добу. Наймасованіші атаки були першого, дев'ятого та двадцять дев'ятого червня. У липні шахедів побільшало до п'яти тисяч вісімсот двадцяти восьми, тобто в середньому сто вісімдесят вісім на добу. Найбільше БПЛА Росія запустила четвертого, дев'ятого та дванадцятого липня. Нагадаємо, Росія застосовує безпілотники типу «Шахед» з осені дві тисячі двадцять другого року. За цей час дрони «Камікадзе» пройшли безліч етапів модернізації та стали серйозною зброєю для терору мирних мешканців. Р Ф використовує різні бойові частини, фугасні, осколкові, термобаричні, що робить шахеди більш небезпечними. У БПЛА збільшилася швидкість. Під час нальоту на Київ у ніч на тридцять перше липня були помічені реактивні безпілотники. Також шахеди майже за три роки почали літати далі та набагато вище. Страждають від цих безпілотників і тилові, і прифронтові міста. Частину дронів подавляють засобами радіоелектронної боротьби, частину збивають за допомогою зенітних ракетних установок чи авіації. При масованих атаках задіяні навіть літаки еф шістнадцять. У містах працюють мобільні вогневі групи. Зараз із шахедами почали боротися за допомогою дронів-перехоплювачів. Військові аналітики вважають, що на найближчі шість місяців, доти доки Росія не придумала, як їм протидіяти, саме перехоплювачі стануть основною та успішною зброєю для знищення шахедів.